І час, коли камінь наріжний зброя, і час, коли камінь, тіло і хліб, і час, коли світ починає двоє, і час, коли двох розділяє світ, і час, коли небо утримує воду, і час, коли гине в воді родовід. І час, коли світло йде зі сходу, і час, коли темрява сходить на схід. І час, коли морок ховає минуле, і час, де майбутнє. Суцільна пітьма, і час, коли миці свистять ніби кулі, і час, де ніякого часу нема, і час для молитви благої довіри, і час, де прокляття, засліплює зір, і час поклоніння останньому звіру, і час, коли віри, лякається звір. Усе, що триває, триває у часі, а все, що стається, залежить від нас. Буття тільки шанс на любові, на щастя. Лови і живи, поки маєш ще час.